Усім привіт, з вами знову я, Позитивний Кіт, і сьогодні я розповім вам про справжній геройський Ґача Шутер, в якому ваша вдача та скіл напряму впливає на результат матчу, а кожен персонаж має свою роль та дуже різноманітні здібності, які ну точно не було скопійовані з інших ігор.
Dungeon Master.
І так, це FragPunk, або як перестати боятися та полюбити гачу. Основний ігровий режим — це, як не дивно, типу Counter-Strike, однак команда повинна прорватися до однієї з двох точок, щоб поставити бомбу та захищати її. У той час інша команда повинна або не допустити цього, або розрядити її. Ну тобто максимально типовий для тактичних шутерів режим, але, як завжди, диявол криється в деталях. А саме, якщо у Counter-Strike у кожному раунді треба купувати зброю та гранати, та на основі цього продумувати свою тактику та довгострокову стратегію, то в цій грі ви граєте у Hearthstone. Тобто під час матчу купуєте різноманітні картки 3 на вибір, які повністю або частково можуть змінити правила гри, як, наприклад, зробити великі голови ворожій команді, додати подвійний стрибок своїй команді, отримати катану, якою може відбивати кулі, чи влаштувати ножовий раунд, або взагалі воювати одночасно у двох світах. І таких модифікаторів у грі 169 штук, які поділяються на різну якість і мають різну ціну. Усі ці картки купуються за валюту, яку кожен гравець отримує за активність у матчі, типу вбий противника, дай асіст, постав бомбу і так далі. Де картки, які сильно можуть вплинути на хід раунду, не може купити один гравець, на неї необхідно скинутися усією командою. Де також видно, який вибір із карток є у ворожій команді, що додає хоча й невеличкої, але тактичної глибини, де тепер ми граємо не у Counter-Strike, а у командний покер. А, ну і так, оскільки це все ще геройський шутер а-ля Valorant, то у грі є максимально різноманітні персонажі, у кожного з якого є свої конкретні задачі та здібності, як, наприклад, місцевий шпигун із Team Fortress 2, Сапфір, яка вміє ставати невидимою та різати противників у спину. У неї також існує здібність створення зони, на якій не витрачається часу невидимості, бо зона буде видна для усіх, що вносить деякі ризики. Та вона також може ставити маяки на карті, щоб швидко втекти. Як ви вже могли здогадатися, це мій улюблений персонаж. Бо різати противників у спину – це весело. Або Сонар, де вже за ім'я все зрозуміло. Персонаж вміє ставити радар, який у окремому радіусі відмічає противників для усіх союзників. Друга можливість закинути снаряд через стіну, який також може підсвітити противника, та можливість приглушити як свої, так і союзні шаги. Тобто такий собі саппорт-інформатор, від якого неможливо сховатися. Також у грі єдиний хілер, який і стінку поставить, так і союзники дупцю підлікує. Тих, хто захоче близько підійти до точки, будуть чекати отруйні пастки. Так і ще велика кількість різноманітних та цікавих персонажів, де якщо деякі здібності й були скопійовані з інших ігор, то вони були адаптовані та змінені під реалії гри, що тільки додає велику різноманітність ігровому процесу.
З яким не яким балансом, де наразі немає яких-то занадто імбових персонажів, де навіть дівчина-невидимка, яка може здаватися занадто сильною, але контриться іншими персонажами, як то турелями, пасками, сонарами, які реагують та інколи підсвічують, навіть коли персонаж знаходиться у стелсі, де між раундами можна змінити свого персонажа, що дає можливість знайти або змінити підхід у матчі. На відмінність від Valorant, де якщо вибрав свого героя, на ньому і грай до кінця, а також усі здібності персонажів доступні на початку раунду, та їх не потрібно покупати. Система закупівлі зброї тут своя, за одну сторону ти можеш взяти лише два рази якусь із видів зброї, наприклад, дві штурмових гвинтівки або два пістолета-кулемета. Де якщо ти зберіг або підібрав зброю, то продовжуєш грати з нею, де ці зміни більш впливають на рейтинговий режим, де більша кількість раундів, ніж у швидкий. Матчі граються доволі швидко, оскільки потребується менше раундів для перемоги. Де у КС це 12 переможних раундів, коли як у FragPunk у швидкій грі потрібно 4, а в рейтинговому потрібно перемогти у 6. Якщо у вас з іншою командою нічия, то починається дуель, в якому по черзі виходять гравці з різних команд, де якщо один виживає, то йому дають наступного противника, але здоров'я та витрачені здібності не відновлюються. Вони граються, поки усі гравці з однієї команди не будуть переможені. Графічно гра виглядає доволі приємно та має свій унікальний коміксовий стиль, який так, комусь може не сподобатися, що він занадто яскравий, але мені норм. Звуки стрільби та ходьби у грі доволі чіткі, що дуже важливо для змагальної гри, оскільки дає змогу чітко розуміти, з якої сторони і як далеко йдуть або стріляють противники. На сьогодні це один із цікавіших змагальних шутерів, в якому завдяки системі карток кожен раунд відчувається по-новому, де в першому раунді у противника велика голова, а у другому вже маєте черепаху щит на спині, а точку Б поглинув туман, в якому майже нічого не видно, а персонажі мають різноманітніші здібності та їх можливості у використанні. Так, частково грає мішаніною Counter-Strike та Valorant, але при цьому додає нові цікаві та унікальні механіки, через що від гри дуже важко відлипнути. Також гра має свій унікальний візуальний стиль, який може якомусь сподобатись, так і ні. У грі є свої мінуси, оскільки гра китайська та безкоштовна, то вона має доволі жадібну систему монетизації, хоча у грі є велика кількість скінів на зброю, персонажів, банери і так далі, які не впливають на ігровий процес, но також є і магазин, Battle Pass, гача та навіть підписка з бонусами, тобто вона монетизується усіма можливими системами, які сьогодні існують, де як і в мобільній грі, вона примушує заходити гравця кожен день, щоб отримати нагороди за вхід та виконати щоденні завдання. Та також, щоб відкрити нового героя, потрібно гріндити десь годин 30 або задонатити. Так, звісно, є події та нагороди, в яких можуть дати можливість відкрити нового персонажа, але даються вони у дуже малої кількості. Але навіть так, якщо ви втомилися від КС або Valorant, чи хочете спробувати щось нове, то варто звернути свою увагу на FragPunk.
А грати вам чи ні, як завжди, вирішувати лише вам самим. І пам'ятайте, у ваших поразках винна ваша команда, а не ви. А з вами був Позитивний Кіт. Дякую за перегляд, ставте подобайки, пишіть коментарі, як вам гра, та підписуйтесь на канал. Все це дуже допомагає у розвитку каналу. Побачимо вже у наступному відео. Мяу!